За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Попри активну фазу антитерористичної операції на Сході, терористи-сепаратисти не поспішають полишати захоплені адміністративні будівлі. У Луганській та Донецькій областях бойовики контролюють майже три десятки захоплених адмінбудівель. Приміщення мерій, райвідділків міліції, ес бе у, прокуратури та навіть один студентський гуртожиток. п'ятого травня сепаратисти штурмували Слов'яно-Сербський райвідділ міліції, побили місцевого начальника правоохоронців. В свою ж чергу українські силовики кажуть, звільнити ці будівлі від сепаратистів важко. Для свого прикриття бойовики використовують мирне населення. Наразі майже всі сили антитерористичної операції кинуто до найнебезпечніших міст – Слов'янська та Краматорська. Всі в'їзди та виїзди у ці населені пункти контролюють силовики.
Антитерористичний центр не веде там жодних бойових дій. Скоріш за все, це перестрілку, яку, про яку ви чули, про яку ви говорите, це якраз перестрілка між бойовиками, щось відбувається всередині. Ви знаєте, що там багато кримінального елементу, який озброєний. Отже, перестрілки між ними досить часті. Скоріш за все, це якраз це має місце саме це.
Неспокійно в понеділок було не лише безпосередньо у Слов'янську, але й біля міста. У селищі Семенівка гуділи сирени і били у дзвони. Українські силовики натрапили на засідку терористів. Близько восьми сотень озброєних бойовиків напали на бійців антитерористичної операції. Щинилася перестрілка. Є постраждалі та загиблі. Однак їхня кількість весь час уточнюється. Також бойовики підбили вертоліт Збройних сил України. У Міністерстві оборони кажуть, в гелікоптер цілилися з кулеметів. На щастя, екіпаж залишився живим. Напали терористи й на українських прикордонників. Сталося це на східному кордоні біля пропускного пункту Амвросіївка, коли митники затримували порушника.
Під час конвоювання даного громадянина до відділу прикордонної служби на прикордонний наряд здійснили напад близько двадцяти озброєних чоловіків на чотирьох автомобілях. В результаті протистояння громадянин П був відбитий, частково захоплена зброя прикордонного наряду.
У Службі безпеки України розкрили плани керівника терористів Ігоря Стрілкова. Він дав вказівку своїм поплічникам підготувати вибух на Карлівському водосховищі. Для цього бойовики мали викрасти вибухівку з місцевих шахт. А в Чернівецькій області СБУшники затримали групу росіян, які везли із Придністров'я півтора кілограма радіоактивних речовин на схід України. У відомстві не виключають, з цієї речовини сепаратисти планували виготовити брудну бомбу, аби використати її під час масових акцій. Тим часом у терористів Слов'янська поповнення. До них приїхали бойовики з Криму та Луганська, заявив місцевий комуніст Анатолій Хмєлєвий. Однак як саме бойовики потрапили до міста, депутат не уточнив.